Василь Сухомлинський. Якщо ти сильний і мужній. Нові слова. Галявина, шипшина, запашна, беззахисна, раптом. Нові слова запишіть і вивчіть. А тепер прослухайте текст. Після того, як я прочитаю, маєте поставити відео на паузу і прочитати ще раз цей текст самостійно. В кінці спробуйте дати відповідь на питання після тексту. Одного вихідного дня пішли в ліс усією сім'єю – батько, мати, п'ятикласник Толя і чотирирічний Сашко. Батьки показали дітям чудову галявину, на якій цвіли конвалії. Поряд ріс кущ шипшини. На ньому зацвіла перша квітка, рожева, запашна. Раптом насунули хмари, загримів грім, дощ полив, як із відра. Тато віддав свій плащ мамі, і дощ їй був не страшний. Мама віддала свій плащ Толі, і йому дощ був не страшний. Толя віддав свій плащ Сашкові, і дощ йому був не страшний. І Сашко спитав: «Мамо, чому це так? Тобі віддав свій плащ тато, Толі віддала плащ ти, а мене накрив своїм плащем Толя. Кожний повинен захищати того, хто слабкіший», – відповіла мама. «А я чого нікого не захищаю?» – спитав Сашко. «Значить, я найслабкіший?» «Якщо ти нікого не захищаєш, ти справді найслабкіший», – усміхнулась матуся. «Але я не хочу бути найслабкішим», – рішуче сказав Сашко. Він підійшов до куща шипшини, відгорнув полу плаща і накрив рожеву квітку, яка була зовсім беззахисна. «Тепер я сильний, мамо?» «Так, тепер ти сильний і мужній», – відповіла мама.
А тепер послухайте перше завдання. Спробуйте, діти, запам'ятати прислів'я, запомніть пословицю. Не той сильний, що камінь верне, а той, що серце в собі держить. І запишіть, будь ласка, письмово завдання номер 1 і номер 2. Подивіться на перше завдання. Ви маєте до слова «сонце» підібрати слова з другої колонки. Сонце яке? Тепле, ласкаве. До слів першої колонки ви маєте знайти і підібрати слова другої колонки. Подумайте, яка може бути галявина, яка може бути шипшина, яка може бути кульбаба, яка може бути конвалія. Нагадую, конвалія – это ландыш, кульбаба – одуванчик, шипшина – шиповник, галявина – лужок. Прошу поставити відео на паузу і прочитати ще раз цей текст самостійно.